Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні у нас дещо цікаве. Did you know? А чи знаєш ти? Сьогодні я розкажу вам про слово підліток. В англійській мові слово підліток можна висловити декількома словами. An adolescent – підліток, a teenager – підліток, a teen – підліток, a tween – підліток. Це нові слова. Але коли саме вони вживаються? Слово an adolescent і слово a teenager – це узагальнюючі слова для підлітка. А ось a teen, a tween відрізняються. A tween – це підліток від 10 до 12 років, а a teen – це підліток від 13 до 19 років. Tom is 10, he is a tween. Тому 10 років, він підліток. Vicky is 12, she is a tween. Вікі 12 років, вона підліток. Bill is 14, he is a teen. Білу 14 років, він підліток. Vicky is 17, she's a teen. Вікі 17 років, вона підліток. А ось слова teenagers і adolescent узагальнюючі для підлітків від 11 до 19 років. They are teenagers – вони підлітки. They are adolescents – вони підлітки. Thank you. Goodbye.